Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Резервне живлення житла. Сьогодні маємо розпаковочку. До нас прийшов нарешті наш акумулятор літій залізофосфатний. У такій коробочці він прийшов, як бачите. Літій ферум ПО4, такий у нас є помічник. Один. Є у нас другий помічник, зараз нам будуть допомагати.
Привіт!
Що стосується акумулятора, сьогодні рівно 100-й день, 26 серпня я його оплатив. Сьогодні <clears throat> рівно 100 днів і нарешті він був доставлений. На жаль, трохи довго, як на мене. Тепер подивимося, будемо його розпаковувати. Треба розірвати. Так як акумулятор, його там навіть в посилці було написано, що акумулятор відправник дозволяє розпаковувати. Відповідно, його протягом цього періоду доставки неодноразово розпаковували, дивились, чи там не якась джавеліна, чи там немає ніякого нічого такого. Відповідно, цей акумулятор прийшов. Зараз подивимося, як він виглядає. Це вже другий акумулятор одного і того самого продавця. Перший прийшов десь на 90-й день, другий фактично сьогодні 100-й день. Дуже довго. Я скинув в описі до відео весь шлях його, як він йшов по днях, тому можна буде передивитися. Так, а тут ми бачимо, що разом з акумулятором <clears throat> нам продавець дав зарядку. Цікаво, зарядку ми не замовляли. Бачу, зарядка європейська. Секундочку, будь ласка. Зарядка європейська, 10 амперна, 14,6. Ну, в принципі, не скажу, що вона там супер класна. Але я її не замовляв. Це такий подарунок від продавця за те, що я замовляв другий акумулятор. Я скину на нього посилання, ціни. Все як має бути. Значить, зарядку буквально на секундочку ми її витягнемо, подивимося. Треба її розпакувати. <clears throat> Так, ось така тут, о, разом з зарядкою зразу запаковані болти до акумулятора. Зараз ми до них доберемося. Так, значить, наша зарядка. Зарядка, от така зарядка. Так, зарядочка. Дякую за допомогу. Наша зарядка, фактично, так як писало в описі, 12 вольтова, 10 амперна. Ну, не можу сказати, що вона там супер класна, але вона на халяву, тому немає жодного екранчика, є тільки, напевно, індикатор, який буде світитися. Ну, ми обов'язково її протестуємо, окремо зробимо на неї огляд, поки що відео не про неї. Ну і наш акумулятор зараз будемо дивитися. От він запакований в коробці. Таким зверху був поролончик. Збоку теж він обкладений, бачите, з усіх сторін. Така клейоночка. Ми її знімаємо. Так, ось так він виглядає. <clears throat> Ще є плівочка на екранчику. І подивимося, що він нас буде показувати. Є USB вхід, Type-C вхід. Прикольно. Включаємо, подивимося, що він нам покаже. Показує 13,3. Ну і все, в принципі, що він показує. 13,3. Зараз я попробую його дістати. Отакі тут ручки є прикольні. Акумулятор важкий, 25 кг 600 грам, писало згідно інформації. Дуже довго його доставляв міст. Вже в Україні він прям не могли його доставити, але виявилося, що коли він прийшов на точку видачі, то вага його в описі писало 2 кг, а реально там 25. Ну, у мене писало 25, і кілька разів доставка мала бути, але вона переносилась, напевно, не розраховували з вагою, не могли його донести. 25 кг все-таки це багато. Отже, я його зараз дістаю. Так, зараз я його дістану. Ось такий великий акумулятор. Коробочку ми заберемо. Ще раз коробочку у нас отак воно було обкладено. Знизу, збоку. Видно, що дно таке просівше, що він їхав 100 днів катався морями, океанами. І маємо акумулятор. Візуально зібраний, <laughs> склепаний. Так, зараз подивимося на нього. Подивимося на його параметри, що у нас тут пише. Як бачите, акумулятор 300 Ах, 12,8 вольт. Тобто ми з нього якби 300 китайських ампер годин. Будемо, відповідно, по результатах тестування вияснимо, що означають ці 300 китайських ампер годин. Літій ферум ПО4. І якщо говорити про його ємність, то 100 ампер годин на 12,8, то виходить 1280, ну і відповідно помножити на 3. Ну, грубо 3600 плюс 80, ну 3700, 3800, ну 3,5 плюс, тобто він би мав мати загальну ємність. Я обов'язково в наступних відео його протестую повністю, тобто я до нього підключу квартиру, буду його навантажувати, там, припустимо, там 200-300 Вт, і будемо на ньому дивитися, скільки він зможе витримати. Наприклад, 100 амперний, я по 700 Вт з нього витягую спокійно за 3 години, коли поки нема світла. Попробуємо це й більше. Зараз я підключу до нього інвертор і ми просто попробуємо щось до нього підключити. Поки що ставимо на паузу. Так, продовжуємо наш огляд. Я взяв свій резервний інвертор, такий 3 кВт з чистою синусоїдою, провірений, теж китайський, в принципі, але я на ньому вже багато прокатав. 1,5 кВт тут є номінальної напруги, максимально 3 кВт, ну, тобто підключали ми туди 1,5 кВт, в принципі, працює. Зараз я його приєднаю за допомогою таких клем Таких дротів 16, 16, 16, по-моєму, так, 16 мм квадратних. Приєднаємо ми його до нашого акумулятора і перевіримо, щось до нього підключимо, подивимося, як він працює. Ну і в подальшому вже будемо тестувати. Так, ми зараз приєднали мінус, зараз приєднуємо плюс. Я думаю, що всі знають, що він тут зараз заіскрить. Не заіскрив. Не заіскрив. Ну нічого, не заіскрив, то не заіскрив. Приєднуємо мінус. Так. Не дуже добре, що він не заіскрив. Інші пускали іскорку. Так, і далі подивимося. Так, зараз я його включу. І подивимося, що буде наш інвертор показувати. Ось наш інвертор. 13. Так, зараз він сфокусується. Як бачите. Так, як би ми його поставили. Спробую якось сфокусувати. Так, 13,5, як бачите. Так, 13,5 показує, 219 вольт. Зараз ми підключимо якусь лампу. Так, приєднуємо таку лампу. Лампу, таку. Так, лампу підключаємо сюди в розетку. От так. Отже, лампа у нас засвітила і працює. Так, і зараз ми перевіримо ще його мультиметром, що він нам покаже. Так, нажимаємо мультиметром плюс до плюса, мінус до мінуса. І на мультиметр що він нам показує? 13,3. Показує 13,29. Зараз він не під навантаженням, інвертор виключений. 13,29, 13,3.
Згідно таблиці заряду даного акумулятора, це десь приблизно 50%, трішки більше. Ми будемо пробувати, будемо тестувати. Я обов'язково запишу відео, коли цей акумулятор пропрацює певний період. Подивимося, скільки реально тих ампер-годин ми зможемо з нього витягнути, тому що номінально тут, там порядка 3700-3800 ампер-годин мало би бути.
І тут ви бачите, після заряду повної зарядки, після повної зарядки зарядом 14,4, наш акумулятор показує 14,26 мультиметром. Так? Згідно таблиці, це є десь порядка 90% заряду, він зарядився.
Всім дякую за увагу.
Підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео.
Хай завжди у вас буде світло, тепло і всього вам найкращого.